Вітаннячка всім, я євген. CEO GC Game World Game, директор Stalker 2 Серце Чорнобиля. Запис цього відео здається майже сюрреалістичним, оскільки я приймаю нагороду за найочікуванішу ПК-гру. Перебування тут доводить, що дещо набагато більше за мене. Збіглося для того, щоб цей момент стався. По перше, це стосується вас, наших фанатів. Багато років тому, коли подорож, яку ми запланували, завершилася, ви відмовилися покинути. Зоно ви збагатили її історіями про кохання життя. Гарантуючи, що спадщина гри не зникне протягом багатьох років, ви показали нам, що все ще є цілі, які можна досягти, та історії, які можна розповісти. Ваша пристрасть вела нас протягом усієї цієї мандрівки. І я ніколи не зможу висловити достатньо вдячності за це. Я вважаю нагороду символом вашої непорушної довіри. По-друге, це стосується самої подорожі. Цей шлях був неординарний, відзначений цілеспрямованістю, пристрастю та відданістю справ. Аві, усіх хто брав участь, щоб подарувати незабутній досвід, я щасливий керувати такою командою. і Я присвячую цю нагороду цим талановитим людям. Сталкер 2 є найбільшою та й найскладнішою грою в нашому житті. Вона від початку була амбітною, але перетворилася на головний виклик, який має для нас надзвичайно значущість і глибокий особистий зв'язок, створений серед найстресовіших умов, які тільки можна собі уявити, включно із пандемією, війною, реалокацією, кібератаками, загрозом життю. До того ж йдеться про спадщину сталкер, який починався як франшиза для ПК і завжди був вірним пк спільноті. Отримання цієї нагороди на виставці ПК-ігор Ігор це підтвердження того, що ми залишаємося вірними своєму баченню та корінню. Також і для мене це має особливе значення. Я розумію, що обговорення деяких тем під час ігрового шоу може бути не ідеальним, але я скористаюсь можливістю вирішити ситуацію на моїй батьківщині в Україні. Усе ще триває війна. А ті, хто зараз воює на передовій, включно із працівниками GSC, справжні герої, Вони не цьому навчалися, але просто не могли відвернутися. Сталкер 2» був важливим для нас і до війни, але зараз виступає у якості національного продукту, який має на меті передати світові бачення незламності духу України. Сьогодні ми святкуємо свою першу перемогу тут, водночас, прагнучи до вирішального тріумфу нашої батьківщини у майбутньому, мене переповнює радість визнати, що сталкер 2» увійшов до фінальної стадії розробки. Чимало сталкерів незабаром зустрінуться. У зоні ще раз дякую всім за цю нагоду і запевняю вас, що вона має набагато більше значення, ніж я можу висловити іноземною мовою. А тепер я хочу показати вам сюжетний трейлер, який ми підготували з цієї нагоди. Будь ласка.